Мене звати Іваняк Лівія, і я тренерка з питань безбар'єрної комунікації та інклюзії. Я на форумі в Києві працюю з молоддю з різних куточків України і розповідаю про те, як же реалізувати в широкому глобальному контексті інклюзію в Україні через молодіжну роботу, громадський активізм, що ми можемо робити на локальному рівні в своїй громаді для того, щоб всі жителі наших громад, де ми перебуваємо чи навчаємось, відчували себе в безпеці, в комфорті для своєї самореалізації і незалежного життя.
Мене звати Анастасія Пасальська, і на цьому форумі я виступаю як експертка з питань локалізації і формування приймаючої спільноти. Для мене це дуже важливо, адже це мій особистий досвід, який я вже проживаю другий рік поспіль. Тому для мене є найбільш важливим поділитися своїм досвідом, своїми викликами і певними перешкодами, з якими я зустрічаюсь, адже це мені видається хорошим показником для того, щоб люди вчились на цих прикладах.
Мене звати Данило, я керівник громадської організації «Йода» та «Бомедіа». І сьогодні тут на форумі я як експерт з залучення молоді громадянської освіти. Спершу розібралися в тих проблемах, викликах, які загалом є для молоді в активізмі. Зараз працюємо і напрацьовуємо рекомендації, що варто робити, аби бути ефективнішими в залученні молоді і в підвищенні інклюзивності активізму в Україні.
Мене звати Сергій, я представник громадської організації Чернівецьке об'єднання «Захист». Моя задача – створити безпечне, комфортне середовище для спільнотворення громадських активістів та активісток, які працюють локально в громадах для того, щоб робити соціальні зміни.
Мені найбільше запам'ятався проєкт «Фандрайзер». Це якраз нам розповідала засновниця цього проєкту, і по факту він допомагає молодим ГОшкам, і взагалі таким активістам і активісткам, як я, які хочуть щось організувати, як можна побудувати це від початку до кінця. Також мені запам'яталася робота в групах, мені запам'яталося спілкування, я побачила дуже багато знайомих і загалом навіть трохи надихнулася на те, щоб нові ідеї позбирала, щоб для своєї ініціативи якось реалізувати.
Я вже в громадському активізмі доволі довгий період часу, і саме на цьому моменті свого життя я б хотіла дізнатися, як я б могла зробити громадський активізм частиною моєї роботи. І, власне, цей форум дуже допоміг мені зрозуміти точний алгоритм моїх дій, як я можу це втілити в реальність.
Нам розповідали про безбар'єрність, інклюзію, доступність, тобто нам розмежовували ці поняття. Деколонізація блок просто, там, де ми розписували пункти, як ми можемо локально в своїх громадах не якісь глобальні питання обговорювати, а як кожен може впливати на певне рішення в своїй громаді і на деколонізаційні процеси. Забираю з собою круті знайомства, купу матеріалу і, можливо, 100 сторінок нотаток.
Мені найбільше за все сподобалась програма, те, як побудовані блоки, спікери. Плюс у нас було достатньо часу на познайомитися, і в нас утворились справжнє ком'юніті різних людей з різних куточків, що не може не надихати. І я впевнена, що в подальшому це виліється в якісь проєкти спільні, і наша співпраця до чогось призведе, і це в першу чергу завдяки цьому форуму.